Друзі, доброго всім дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Пасіка зараз живе тим, що у нас повинен починатися весняний розвиток. Вже перший, перший пилок я бачив, і зараз я знаходжусь на пасіці для того, щоб роздати першу весняну підгодівлю. Весняна підгодівля у мене виглядає таким чином. Це у нас сироп два до одного і плюс там додано препарат «Здорова бджілка». Знайшов вже димар, тому що після зими інвентар загубляється, розтопив димар. Вот этот последний пакет. І, і хочеться, знаєте, поговорити на актуальну зараз тему. Це у нас бджолопакети. Я вже казав, що ціна, в принципі, ще сформувалася десь місяця півтора-два назад на бджолопакети. Я маю на увазі пасічники, які мали бажання і можливість продати бджолопакети. Вони вже визначилися, ви бачили моє відео зі Степаном Йосиповичем. І зараз хочу поговорити про стан, про бджолопакети, які на зараз. На зараз я спілкувався з людьми, які займаються перепродажем пакетів, які хочуть придбати пакети для себе. Ціни наступні. Вже люди домовляються Там десь на перші числа травня на бджолопакети ціни трошки різні. Хтось віддає за вісімсот, тобто не віддає, а домовилися наші пасічники по вісімсот, хтось по вісімсот п'ятдесят, хтось по дев'ятсот гривень за бджолопакет. І тут, хто буде перепродавати, везуть по наступ-, по наступним цінам. Будуть просити тисяча двісті, тисяча триста. Хто, як кажуть, зможе. Є такі ділки, які просять тисяча двісті, але ще чотири листа вощини, нібито там вони їдуть і їм потрібно віддавати вощину, такі, знаєте, незрозумілі умови. А по факту, чи йде та вощина до продавця пакета, чи ні, невідомо. Може, вона йде чотири листа вощини самому тому продавцю пакетів, ну тобто перевізнику. А що таке чотири листа вощини? Це сто гривень, ну плюс-мінус сто гривень, сто, сто двадцять, там як, як, як у кого, яка ціна. Так, щодо попиту хочу сказати. Теж розкажу частину розмови з цими людьми, які займаються перепродажем бджолопакетів, кажуть, що замовлень мало. Замовлень мало і хоча б були замовлення, щоб відбити дорогу. Тобто попиту у нас мало. Попит, ми знаємо, залежить від декілька факторів, а саме це результати зимівлі. Зимівля у нас, ну, на півдні Миколаївської області приблизно в межах десяти відсотків. Тобто, як кажуть, в межах звичайного. Я маю на увазі, що десять відсотків відійшло. дев'яносто залишилося приблизно. А остаточні результати, я думаю, будуть відомі десь через тиждень, принаймні у мене. Я вам вже казав, що сім штук відійшло, а скільки там немає маток і взагалі в якому стані там решта сімей, буде видно при е, огляді гнізда, яке буде відбуватися при температурі вісімнадцять градусів. Не буду я лазити зарані. Оце от, дивіться, бджолка, бджілка вже полетіла. Так, на годиннику, скільки там, Бог його знає. Ну, десь десята година плюс-мінус. Тобто почули, да, що зимівля більш-менш нормальна. Тобто для поповнення втрат під час зимівлі дуже пакет, багато пакетів в цьому році не знадобиться. Але, знаєте, це як у кого. Є та навіть і пасіки, що і половина не перезимувала. Є пасіки, які е, Майже вся пасіка не перезимувала, але таких мало, але вони є. Такі, не знаю, будуть вони зараз в наші важкі часи і при такій рентабельності закупати пакети. Ми ж з вами знаємо, що бджолопакети, вони закупляються на поповнення, як кажуть, поголів'я, тобто, щоб кількість вираху-, вирівняти, але ці ме-, ці пакети навряд чи принесуть достатньо в цьому році акацієвого меду, тобто вони спрацюють, якщо спрацюють, то тільки під час соняшнику. Тобто, якщо хтось при-, придбає бджолопакети, це для розширення пасіки, такого планового, я ж кажу, для покриття оцих от збитків щодо зимівлі, оці десять відсотків я маю на увазі. Далі. У нас тут на території Миколаївської області діє проєкт щодо допомоги пасічникам. Не пам'ятаю, якось там Мерсі, що то там таке, щось там англійською, не пам'ятаю, зараз не пам'ятаю. Але сутність в чому, що було запла-, запропоновано взимку пасічникам заповнити пер-, певну форму, тобто скільки там втрат, скільки там е, по-, загинуло, і та-, і п-, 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 пропонували допомогу, а потім, і там допомога різна пропо-, запропонована була, там і інвентар, там, ну що вам треба. І навіть було запропоновано підтримати на розширення, розумієте? А потім, коли почались співробітники цього проєкту Мерсі, е, дзвонить до пасічникам, виявилося, що ну, на обладнання навряд чи гроші дадуть, а ось е, хтось потра-, постраждав, пакети можуть дати. Е, тобто зараз йде мова поки що про бджолопакети. Я не знаю, як вона, куди вона вийде в кінці, е, ця мова і що будуть купляти, чи взагалі щось будуть купляти, взагалі, як кажуть. Але поки що мова йде, що той проєкт зможе допомогти і розглядає можливість, так скажемо правильно, допомогти бджолопакетові. Тому я рахую, що це теж вплине на попит Миколаївської області на бджолопакети, тобто він буде знижений. Але немає, немає ще конкретної відповіді щодо цієї допомоги. І тобто вона може і не бути, і пасічники, які мають все ж таки бажання і можливості вкласти трохи грошей в бджоли, вони це зроблять. Ну, а якщо дадуть цю допомогу, то зроблять і приймуть і бджоли, і, і зроблять закупівлю. Тому я хочу розказати, що в минулому році там же ж теж був там певний проєкт на бджолиних крильцях.
працював тут з допомоги пасічникам, так він робив допомогу пакетами вже, знаєте, не в такі ранішні терміни. Там щось навіть і в червні місяці щось там привозилося, розумієте? Тобто ці бджолопакети, ну я не знаю, вони в принципі, от я не знаю пасічника, який в червні місяці буде купляти бджолопакети. Залежить, звісно, що від ціни, але м, всі хочуть в перших числах травня. Так ось, ця допомога в перспективі теоретично має бути, але чи буде вона сто відсотків і коли вона буде, під питанням. Тому це ж все я сказав, що це все вплине на попит на пакети. Ще у нас в Миколаївській області продається багато, я би сказав багато, може це для мене багато, то що всі звертаються переважно до мене, щоб я їм допоміг реалізувати свої бджолосім'ї. Люди по різним, по різним причинам, хтось там пішов воювати, хтось вже за станом здоров'я не, не може, як кажуть, вигрібати, не може обслуговувати пасіку. Але теж такі у нас лоти є, тобто на продаж виставлені ці цілі пасіки. Ціни на ці сім'ї, бджолосім'ї, які мають бути десь на перше число травня по вісім рамок розплода плюс-мінус, такі, що хочуть люди дві з половиною, дві двісті, і в залежності, як кажуть, від, від того, буде попит чи ні. Але я знаю, що і за дві люди будуть віддавати, якщо буде реальний покупець, і дешевше теж будуть віддавати. Тобто та, така тенденція зараз існує по перенасиченню пропозиції порівняно з попитом. Ось. Як воно вийде остаточно на кінець нашого, тобто не на кінець, а на початок нашого сезону закупівлі бджолопакетів, ми побачимо. Але поки я вам ситуацію розказав про стан цих оці цін, вони, звісно, що можуть будь змінюватися з настанням оцих, от, як кажуть, перших чисел травня. Тому що ви ж знаєте, що бажання купити це одне, а реальне, реаль, реально купити це друге. Тобто різні фактори можуть вплинути і зараз важкі часи, і війна, і я ж кажу, оця от допомога, вона, якщо надійде, то теж купувати будуть менше. І ми ще знаємо, що пакет це у нас така, як кажуть, товар скоропортящийся, тому що чим далі Ближче до червня місяця, тим дешевше буде ті бджоли і ті, ті бджолопакет. Ось, друзі, почули мої думки. Я теж е, хочу, щоб ви написали в коментарях свої думки, що ви думаєте з цього приводу, яка буде ціна, по-перше, тут на півдні, яка ціна відпускати будуть, за якою ціною там, де пакетні областя. Будь ласка, напишіть, не соромтеся. А я з вами прощаюся, бажаю вам миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.